сімдесят ветеранів російсько-української війни та відвідувачів центру реабілітації «Гармонія» взяли участь у міській акції під назвою «Мир у тебе в руках». Про це Суспільному розповів Сергій Краєвський, голова міського комітету з фізичної культури і спорту. Проходив захід у спорткомплексі «Аквавін». Тут розгорнули сім спортивних локацій. Олександр Соколик – ветеран російсько-української війни. Суспільному розповідає, захищати Україну пішов через місяць після широкомасштабного вторгнення ер еф. Торік у серпні отримав поранення на Донецькому напрямку, служив гранатометником.
Та ми вже вийшли, виходили, до, ну, йшли додому, винесли трьохсотих, двохсотих повиносили з командиром. І наступив на лепесток. І мене мій командир, при те, що я немало важу, він мене, красавчик, він десь кілометр часу мене проніс. І е, побіг по тачанку, також його затрьохсотило після того. І, ну, на жаль, його вже немає. Ампутація, реабілітація. Мені тільки недавно ампутували десять сантиметрів кінцівки, бо протез е, маленький.
Родом військовий із Тернополя, у Вінниці на реабілітації. Такі заходи, каже, відволікають від лікарняних стін.
Чудово, тому що там в лікарні, ну, немає що робити, і, і час скорше проходить, і <laughs> якась трохи розгрузка так. А сидіти на місці – це не варіант.
Богдан Горовенко – відвідувач центру реабілітації «Гармонія». На захід завітав разом із мамою. Вже, каже, побували на кількох спортивних локаціях.
Можна попробувати все різне. Наприклад, таке як волейбол, як боча. Ну, боча я знаю, що це таке.
Запросили на захід і переможця міжнародних спортивних змагань ветеранів війни «Арнольд Класік Юроп». Ярослав Фіногенов каже, ветеранів варто і потрібно залучати до спорту. Це один із найдієвіших способів реабілітації.
Це, напевно, одна із таких важливих аспектів для реабілітації і соціалізації ветерана в суспільстві від пережитого. Це, мені здається, буде найкраще для цього. Але все одно ну, важко хлопців затягнути, в кожного свої якісь моменти, робота, сім'я, діти і таке інше. Можливо, хлопці від отриманих травм багато хто там психологічний бар'єр, але ми працюємо над тим, щоб чим більше хлопців залучити до, до спорту.
Тривав захід дві години. За словами Сергія Краєвського, наступне спортивне дійство запланували на шосте грудня. Запросять дітей загиблих захисників.